Завалю тварюку.
Давайте ми спокійно розберемося.
Давай. Розберемось.
Далеко зібрались, капітан Рудий? Чи не до мера на розмову?
Дядь Віть, не треба.
Я сьогодні був у вас з дружиною зранку.
Так, я вас пам'ятаю.
Богдана обіцяла, що набере мене, як звільниться, але досі не передзвонила, а я набираю її, вона поза зоною. Скажіть, вона ще тут?
Та вона закохалася у нього. Щуряка чортова! Шльондра. А що б ви йому зробили? Ну, посадили б дурку. Так йому там і місце.